Двоє людей травмовані внаслідок атаки дронів по Одещині. Обидва водії вантажівок. Одному з них допомогу надали на місці, іншого ушпиталили. За повідомленням очільника Одеської О В А, російська армія вдарила по припортовій інфраструктурі. Пошкодили будівлю пункту пропуску, складські приміщення та близько тридцяти вантажівок. Водночас у повітряних силах повідомляють, більшість дронів цієї ночі сили П П О збили.
Цієї ночі тридцять вісім Б П Л А одразу було запущено з обох напрямків, це мис Чауда та Приморсько-Ахтарськ. Ці дрони полетіли в різних напрямках, фактично знищено цього разу двадцять шість Б П Л А. Не, не вдалося досягти такого результату, як сто відсотків дев'ятнадцять знищило, знищено напередодні, але все ж таки ми розуміємо, що, що це за ціль, як складна ціль.
Через нічну атаку на Одещину не працює пункт пропуску Орлівка-Ісакча, що на кордоні з Румунією. Прикордонники повідомляють, нині намагаються стабілізувати його роботу. На мирне населення Херсона скинули керовані авіабомби, травмовані двоє людей. Медичну допомогу їм надали на місці. Понівечені житлові будинки та адміністративні споруди. Місцеві згадують, прилетіло на світанку.
Мене скинуло з кроваті, я ползла по полу, повзла, було дуже страшно. І було чутно, що сипляться везде окна, е, крыши, шифер.
Неспокійно і в інших районах Херсонщини. Ворог обстріляв Киселівку, там поранені четверо людей. Цілять і у житлові квартали Бериславського району. Загалом за добу в регіоні загинули шестеро людей, ще десятеро поранені. З низки прибережних громад влада оголосила обов'язкову евакуацію. Виїжджати закликають насамперед родини із дітьми.
І я б дуже хотів, аби родини, які залишились у цих населених пунктах, поставили собі одне просте питання: чи хочу я бачити щасливими, здоровими та живими своїх дітей? Не думайте про те, куди ви поїдете, де знайти житло, чи вистачитиме грошей. Про це ми вже подумали і готові допомогти. Тому о, прийміть єдине вірне рішення, евакуюйтеся. З цим питанням звертайтесь до нашого контактного центру за номером нуль вісімсот сто один сто два.
Збройні сили України ж у відповідь на терор мирних продовжують нищити окупантів на полі бою. Український контрнаступ триває на декількох напрямках, а війська країни-агресорки втрачають і техніку, і особовий склад.
Загалом ворог втратив чотириста окупантів, п'ять танків, дев'ятнадцять бойових броньованих машин, тридцять дев'ять артилерійських систем, одну реактивну систему залпового вогню, двадцять дев'ять Б П Л А оперативно-тактичного рівня, одинадцять крилатих ракет, сімнадцять автомобілів та сім одиниць спеціальної техніки.
У Генштабі зазначають, на бойовому чергуванні в Чорному морі перебувають шість ворожих кораблів, ще по одному в Азовському та Середземному. Ймовірність нових ракетних ударів по Україні залишається високою. Катерина Нічок та Дмитро Вєтров. Новини одинадцятого каналу.